Чи є якийсь вітамін чи мікроелемент, який треба приймати для імунітету?
Ні вживання куркуми, ні імбирю, ні ехінацеї. Їх вплив буде настільки мізерний порівняно з тим, як на нас впливає сон, фізична активність, харчування і стрес.
Вітаміни ніяк не впливають на тривалість життя.
Діти, які хворіють багато в дитинстві, у них може бути менший зріст. І імунітет – це дуже-дуже енергозатратно, і після спорту ми більш вразливі для того, щоб захворіти.
А якісь такі, знаєш, читерські підходи є вони чи взагалі нема?
Тримати нос треба в теплі.
Чи є якийсь вітамін чи мікроелемент, який треба приймати для імунітету?
Ні вживання куркуми, ні імбирю, ні ехінацеї. Їх вплив буде настільки мізерний порівняно з тим, як на нас впливає сон, фізична активність, харчування і стрес.
Вітаміни ніяк не впливають на тривалість життя.
Діти, які хворіють багато в дитинстві, у них може бути менший зріст. І імунітет – це дуже-дуже енергозатратно, і після спорту ми більш вразливі для того, щоб захворіти.
А якісь такі, знаєш, читерські підходи є вони чи взагалі нема?
Тримати нос треба в теплі.